Щось у мене не горить, а димить. Треба з цим щось робити. Температура майже 17 градусів. Але вітер. Так, немає вітру, немає, а потім як дуане. О, пішло діло. Та я прийшов, було десь 9 градусів в хаті. Замерзла хата страшне. Зараз он протоплю трошки. Що було загружене, протоплю. І все. А жар такий хороший. Шпаки вже черешню їдять потихеньку. Десь тут бачив, вже потихеньку їдять. Ось. То вже потихеньку під'їдають. Обіцяли дощ. Тучі. Можливо, буде дощ. Вон які тучі.